Друзі, мої вітання! Сьогодні пропоную вам переглянути короткий огляд системи паралельного водіння AGRO ANT двадцять з восьмидюймовим планшетом. До комплекту входить приймач навігаційний або просто антена з роз'ємом для живлення від прикурювача. Антена має дуже зручне кріплення на магніт. Приймач має вбудовану батарею для забезпечення безперервної роботи при короткочасному відключенні бортового живлення. До комплекту також входить пластина металева, тобто кріпите її де вам зручно, а до неї вже примагнічуєте саму антенну. Антена приймає двадцять чотири супутники на відкритій поверхні поля. Найчастіше мене питають, а чи буде в мене робити, бо в мене горбиста місцевість і ми користуємось безкоштовними супутниками і так далі. Друзі, робитиме. Це роками перевірено нашими користувачами. Все працює і працює добре. Кому потрібна більш детальна відповідь, будь ласка, телефонуйте, з радістю відповімо на всі ваші питання. До комплекту також входить кабель для зарядки планшету, розетки для зарядки та живлення антени і планшету. І безпосередньо сам планшет на вісім дюймів. Також до комплекту входить металевий тримач для планшета. У тримача ніжка повертається навколо своєї осі. Таким чином ви можете його прикріпити у будь-якій частині трактора, де вам буде зручно. Друзі, дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку.